Є новина, друзі: зарплати не піднімуть, військовим відмовили, а зарплати вчителів потратили. Дослухайте до кінця. Пам'ятаєте, Зеленський обіцяв 50 тисяч заробітної плати мінімальна в армії має бути. І от ну це не відбувається. Говорили, що будуть говорити з європейськими партнерами про це, але це не відбувається. І от зараз Железняк пише пост, що військовим в зарплатах відмовили в бюджеті, який буде голосуватись 18 вже листопада. Ну тобто підняття, скоріш за все, не буде, тому що це не прописано. З вчителями взагалі жахливіша ситуація, тому що, як каже Железняк, гроші на зарплати вчителів просто потратили от на ці популістичні програми Зеленського: 1000 гривень, 6,5 тисяч гривень і УЗ 3 тисячі. Я завжди кажу, адресна допомога потрібна, але тільки адресна, не масова роздача грошей для того, щоб прикрити корупційні скандали і якось підняти рейтинг, якого немає. Так от він описав, що в бюджеті в цьому написано, що вчителям немає можливості з першого півріччя підняти заробітні плати. Чомусь будуть розглядати далі в другому півріччі, якщо бюджет наповниться і ми будемо мати багато грошей. А ми їх не будемо мати. Ми ж бачимо, Європа не хоче давати гроші, ну тому що корупція шалена в нашій державі. І це повний жах, як на мене. Це цинізм, розумієте? Ви говорите, військовим зробимо 50 тисяч, вчителям піднімемо, а тепер кажете, грошей немає, тому що ми потратили для того, щоб рейтинг підняти. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.